Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Підземний вибух на глибині понад 100 метрів сколихнув територію центральної частини регіону, де, за даними західних аналітиків, розташовувалася одна з головних баз зберігання крилатих та балістичних ракет класу «Земля-Земля». За попередніми даними, детонація почалася в одному з технічних відсіків, можливо, під час точкового удару. Звукова хвиля окупила радіус кілька десятків кілометрів. Під землею обвалилися системи вентиляції, а система контролю за станом боєприпасів вийшла з ладу в результаті неконтрольований ланцюговий вибух. Понад 500 одиниць ракет було знищено або пошкоджено, включно з боєголовками різного типу. Вибух спричинив не лише техногенну катастрофу, але й інформаційну кризу. Російське міністерство оборони офіційно мовчить, натомість незаконне спостереження вже зафіксували масштабні військові авіаперельоти, спроби евакуювати персонал, засекречену документацію та те, що залишилося від комплексу. Місцеві жителі повідомляли про пилові хмари, заблоковані дороги та прихід важкої техніки на північний напрямок в небі руха. Відразу після вибуху було зафіксовано десятки зльотів з українських аеродромів. У повітрі піднялися літаки дальньої розвідки, ударні дрони та системи радіоелектронної боротьби. Удар був проведений тактично із застосуванням новітніх алгоритмів планування місії, що дозволило обійти ППО противника. Одна з ключових станцій, яка прикривала об'єкти, загорілася ще до основного вибуху. Ймовірно, наслідок попереднього кібервтручання. Це стало остаточним ударом по уявленню про непроникність тилових баз. Цей удар демонструє, наскільки критичними є пункти зберігання озброєння не лише як інфраструктура, але й як елементи стримування. Втрата сотень ракет внаслідок одного удару точного – це не просто логістична поразка. Це удар по його моральній стабільності системи, яка вірить у свою глибину. Атака по таких об'єктах змінює не тільки хід війни, а й її швидкість. Саме тому контроль над безпечністю сховищ один із ключових для будь-якої армії, що веде війну високої інтенсивності. Після вибуху спостерігачі помітили аномальні активності з боку російських рятувальних службових військових структур. У районі детонації було перекинуто щонайменше 5 важких інженерних бригад, а також мобільні комплекси РХБЗ. За попередніми звітами, вибух міг зачепити частину хімічно активних елементів із розібраних ракет, чи створило додаткову загрозу для особистого складу. Через годину після інциденту уся зона була активністю закрита для цивільного руху. Радіоелектронні глушилки заблокували сигнал в радіусі 30 кілометрів, аби унеможливити витік нових зображень чи відео. Супутникові знімки підтвердили, на місці вибуху утворилася вирва шириною понад 100 метрів. Територія довкола засипала уламками бетонних перекриттів, а частина ґрунту провалилася, що вказує на серйозні структурні пошкодження у усій системі Військових підземних тунелів. У місцевих водосховищах вже взяли проби через можливе забруднення ґрунтових вод. Екологи з незалежних джерел заявили, що в разі підтвердження присутності ракетного пального чи його компонентів наслідки чи довкілля можуть бути масштабними. Ще одним критичним наслідком стала розсинхронізація резервних складів у сусідньому регіоні, де перебувала одна з логістичних ланок транспортування боєприпасів. Спалахнула пожежа на складі комплектуючих. Джерела припускаються або випадкова детонація від перевантаження, або навмисна ліквідація слідів. Ці події посилили паніку серед командного складу. З військових чатів видалялися повідомлення, а деякі офіцери на місцях отримали наказ не залишати зону відповідальності без окремого дозволу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.